Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, бажаю благословення. Так, і за все вам, друзі, щиро дякую. З'явилася у нас така пропозиція. Давайте її перевіримо. Побачимо, що вона дасть, не дасть, не знаю. Купили. Пішли, друзі, у сховище, будемо відкривати. Так. Оцей івент, це взагалі повне дно. Просто капець. Вже нервів немає його. Нащо він такий нужен, той івент? Так, у нас є, друзі, 2 мега, один відпад. Ну, а збери їх усі буду відкривати потім з усіма збери їх усі. Потім вже побачите. Так, ну що, давайте почнемо. Не знаю, або з цього. Давайте з вечірки. 1000 вільного і все. Побачимо, чи окупиться взагалі ця пропозиція. О, щось бачу взагалі повне лайно. Ну, а ви прожміть свій царську свою вподобаєчку, друзі, в підтримочку. Що будемо відкривати? Мега? Ну, давай мега. Може, хоч танк якийсь дасть. 250 золота. О, я віз галімий. Ти що, ти що? Це да, друзі. Хоч би не знаю, чи золото підкину. О! Є такий, друзі, танк. Коли надягаєш на нього каму, він стає сталкером. До речі, його трішки забронювали, вже став краще. Добре, танчик такий є. За 6500 ще піде. Так, ну що, друзі, відкриваємо, що у нас тут. Якби ще відпад спрацював, і було б взагалі круто. Давай, відкриваємо, друзі, відпад. Буде у нас довгий ланцюжок. Що він нам принесе? Та ти що, блін, 100 золота, йо-майо. Я вже думав, це поперло, це поперло, а воно 100 золота. Ех, друзі.
Не знаю, друзі, що там випало у збери їх усі, можливо, там ще фартануло. Но я їх буду відкривати потім, друзі, з усіма збери їх усі, як уже пройду там івенти. Щоб було їх багато, поняли, щоб так, не знаю, контейнерів. Та ну багатенько, друзі, буде. Не знаю скільки, но буде багато, збери всі і перевіримо. Ну що, танчик ви побачили? Побачили. От таким ось танчиком ми обзавелись. Ще в колекцію добавився йох. Ну, непогано. Уже не просто так. Танчик є, є. Все, друзі. Дякую вам за все, друзі. Всіх вас обійняв. Міцного вам здоров'я. Миру, добра, мирного неба. Бережіть себе і своїх рідних. І з вами був Сталкер. Боже благословення на зв'язку.